Пропоную попрацювати з моделями, можливо, вже відомими вам, такими як дошка візуалізації, постановка SMART цілей, SWOT аналіз та колесо життєвого балансу. Ці техніки використовуються як в бізнес-середовищі, так і для особистісного розвитку. Карту бажань можна створити як колаж з використанням паперу, журнальних ілюстрацій або у цифровому форматі. Розміщуємо картинки за певною тематикою. Потрібно детально прописати свою ціль за смарт-моделлю, тоді вам буде набагато легше її досягти. SWOT здійснюємо для певної ситуації, актуальної для вас на даний момент. Аналізуємо сильні сторони або переваги, слабкі сторони або недоліки, можливості та загрози. Колесо життєвого балансу допоможе оцінити, наскільки гармонійно у вас розподілено час між професійним та особистим життям. Детальний опис цих технік ви знайдете в робочому зошиті. Виберіть одну з цих моделей, що найбільш актуальна для вас, та присвятіть час на її ретельне виконання. Будьте креативними, де можливо, використовуйте фарби або кольорові олівці. Поділіться результатами в коментарях до цього уроку. Бажаю вам успіхів!